Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую своє враження про повторний поєдинок раунду плей-офф Ліги чемпіонів 2024-25 Ред Булл Зальцбург Австрія, Динамо Київ Україна, після якого очікувана команда Олександра Шовковського перейшла в Лігу Європи. Але зробили це кияни з гідністю і цілком могли виграти і навіть відіграти гандикап у два м'ячі, незважаючи на те, що дуже швидко пропустили першими після індивідуальних дій паралельно лінії штрафного майданчику та класного удару Адама Дагіма на 12-й хвилині. Після пропущеного голу динамівці хвилин 5 перебували в деякому шоці, але потім знову взялися за свій високий пресинг, де короткі паси йшли впереміж із далекими закидами, один з яких від Михавка і реалізував Владислав Ванат на 29-й хвилині, коли вискочив лівим краєм штрафного майданчика Зальцбурга на ударну позицію та й пробив у протиборстві з захисником у дальній кут, куди м'яч із відскоком від газону залетів 1-1. Цей гол подарував надію на вдалий результат, тим більше, що ці надії були підкріплені класною впевненою грою київського «Динамо». Але все вирішує майстерність і випадок, фарт, який знову відвернувся від підопічних Шовковського. Як от, наприклад, у випадку, коли з 16 поданих динамівцями кутових одного разу м'яч прилетів прямо на коліно Попову, що набігав, і пішов вище воріт. А залетів в рамку 1-2, і є ще час на вирішення проблеми із виходом до групового етапу Ліги чемпіонів. Так само, як і Ванат ще на початку другого тайму не скористався подарунком суперників після їх помилки у своєму штрафному майданчику. Вірніше, Владислав то по м'ячу з лінії воротарського вгатив, але вище воріт, а потрап у рамку. Далі та сама історія, що з втраченим моментом Попова. А як не забив Шапаренко після класної стіночки з Ванатом у штрафному майданчику Зальцбурга, це просто неймовірно. Ось усе було зроблено на найвищому рівні. Сміливий прорив, пас у відповідь на хід від Ваната п'ятою. І пробивав Шапаренко в дальній кут, здавалося, напевно, і якби не заважав захисник, то м'яч точно влетів би в сітку, але поруч зі стійкою. Це я перелічив ті моменти, коли рахунок міг змінитися на користь українців. А скільки ще наша команда мала перспективних прострілів, в останню мить перерваних захисниками Зальцбурга, плюс дальні удари, коли, наприклад, Піхальонок ніяк не міг влучити по воротам, то поруч з дальньою стійкою, то вище, але молодець, що пробивав. Ярмоленко свої 67 хвилин провів на полі дуже якісно, прориви, паси, вміло прикривав м'яч корпусом, запускав небезпечні атаки, у яких і сам брав найактивнішу участь.
Загалом київське «Динамо» цілком могло не лише виграти, а й відігратися. А бажання було у хлопців створити це диво надмірне, 5 попереджень тому свідчення. Але в будь-якому разі київське «Динамо» яскраво продемонструвало, що готове цього євросезону навести шурхіту у Єврокубках, конкретно в Лізі Європи, де побажаю хлопцям Шовковського лише успіхів. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.